Україна відзначає День української державності. На честь цього Український інститут національної пам'яті відкрив виставку, доступну для всіх охочих. В ній йдеться про те, що сучасна Україна успадкувала від Русі. Її може побачити кожен, хто просто проходитиме повз головпоштамт на Хрещатику. Виставка працюватиме впродовж трьох місяців. Побачити експонати на власні очі першим відправився журналіст Новин Лайф Олександр Саюн. Він з нами просто зараз на прямому зв'язку. Сашо, дякую за роботу в екстремальних умовах. Розповідай, про що будеш розповідати.
Вітаю вас, колеги, а також глядачі проєкту «День Live». Просто зараз у столиці була оголошена повітряна тривога. Моніторингові канали повідомляли, що є зліт стратегічного бомбардувальника Міг тридцять один К, який є носієм гіперзвукових ракет «Кинджал». Зокрема, ми бачимо, що сьогодні такий визначний день для нашої держави, День української державності, а також сьогодні день вшанування Володимира Великого, який саме посвятив нашу Київську Русь у дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Ну і, зокрема, сьогодні з цієї нагоди ось тут просто небо біля головпоштамту на Майдані Незалежності відкрили виставку «Наш спадок». Саме її представив Український інститут національної пам'яті. Ідея дуже проста. Спадок Русі оживає у сучасності. Виставка демонструє зв'язок сучасної України з Київською Руссю через символіку, а саме герби, прапори, культурні феномени та артефакти. Ну, до речі, вони втілені також у назвах військових підрозділів Збройних сил України. До речі, сьогодні був тут на місці присутній і голова Українського інституту національної пам'яті Олександр Алфьоров. Він підкреслив, що спадок втілений не тільки у гербах і прапорах, але й у наших традиціях, звичайно, культурі. Окремо, до, до, до речі, наголошено на втратах через війну та історичні процеси. Серед прикладів це викрадення мозаїки Дмитра Солунського з Михайлівського собору до Москви. Саме там її наразі, на жаль, можна спостерігати. Ну і дійсно, вплив спадщини є ще й на Збройні Сили України. одинадцять бригад та Національна гвардія України мають назву історичних постатей Русі, що символізують продовження військових традицій. Ну, ось, зокрема, серед них це двадцять четверта механізована бригада імені короля Данила, сьома тактична авіабригада імені Петра Франка, а також тридцята механізована бригада імені князя Острозького. Ось, до речі, давайте ми зараз з вами побачимо на власні очі і трішечки розберемо а, такі певні полотнища. А ось, будь ласка, якщо можна, пане операторе, підійдіть сюди, аби ми роздивилися ось дійсно такі певні артефакти. Ось цілий такий великий банер, велике полотнище, навіть Ось зробили спеціально для тризуба. І ось саме тут пишуть, що це наш давній символ, герб, він єднає сучасну Україну з давньою руською державою. Ну і ось, як ми сьогодні зазначали, і День пам'яті саме Володимира Великого, і він був родовим знаком князя. Ось що цікаво, ми можемо побачити такі артефакти, які були в українській державі, Київській Русі. Зокрема, ось, наприклад, наприклад, златник десятого сторіччя. А також ми бачимо ось такі срібляники, вони були в обігу там від десятого до одинадцятого сторіччя. І одразу ми тут бачимо наш герб, тризуб. Окрім цього, також трішечки далі герб Української Народної Республіки. Ось тут такий був плакат у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Ну і вже ми бачимо сучасний проєкт Державного герба України від грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Окрім цього, також ось такі артефакти, знаряддя праці, зокрема сокира бойова із зображенням тризуба. Тобто ми все ж таки бачимо, що поки росіяни намагаються розповідати, що начебто української держави не було. Зокрема, що цікаво, вчора генсек НАТО в овальному кабінеті з Дональдом Трампом вони оголошували про те, що все ж таки будуть передані системи «Патріоти» до України, сімнадцять одиниць, але також саме не уточнив, чи це будуть пускові установки, чи це будуть ракети. Ми будемо очікувати на більш детальну інформацію. Але ось буквально вчора розповідав Марко Рютте в овальному кабінеті, що на переговори у Стамбулі з нашою українською командою Путін відправив так званого історика, який там пише книжки, і саме мова зараз про Мединського, і як саме повідомив Марко Рютте, вони там розповідали на переговорах у Стамбулі про історію Росії з тисяча двісті п'ятдесятого року, і начебто тоді ще не існувала Україна, але дійсно Україна існувала завжди, адже наш спадок – це Київська Русь і Русь України, і яка бере початок саме від нашої столиці е, сучасної. Ну і також хочу наголосити, що ось цей Мединський наразі е, виписує книжки і для школярів е, е, саме росіян, і для одинадцяти їх, їхніх класників. І, зокрема, цей Мединський наразі описує російсько-українську війну, але у стилі так званої російської пропаганди. І все ж таки ми завжди знали, що росіяни брехали, але ось, будь ласка, ось тут є повністю підтверджені всі факти. Ось давайте трішечки далі пройдемося. Тут навіть є вітання від президента України Володимира Зеленського військовослужбовцям та ветеранам сил спеціальних операцій від двадцять дев'ятого липня двадцять другого року. До речі, саме двадцять восьмого липня раніше святкували День української державності, а потім з переходом на новий календар перенесли його. Ну і також хочу наголосити, що ось День української державності, він був започаткований президентом України двадцять четвертого серпня у дві тисячі двадцять першому році. І саме вперше ми День української державності святкували під час першого року великої повномасштабної війни. І продовжуємо це робити. І як ми наголосили на тому, що навіть у такі, у такий святий день для нашої держави, у такий святий день для всієї Росії, зараз ми бачимо, що дійсно повітряна тривога. У нашої, у нашій столиці наразі перебуває спецпредставник президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа Кіт Келлог, і він буде саме продовжувати тут перебувати цілий тиждень. І ось нехай вони, американці, побачать, як росіяни дійсно тероризують українське населення. Також давайте трішечки далі пройдемося. Ось побачимо, що окрім е, таких ось певних артефактів, е, окрім е, саме тризуба, є навіть спеціальний такий банер з гривнею, нашою національною валютою. І ось, будь ласка, від е, Київської Русі ми можемо побачити, як саме гривня монетна виглядала, так званого київського типу. Також це монетна гривня так званого чернігівського типу. Тобто ми бачимо, тут у нас одинадцяте-тринадцяте сторіччя, тут у нас дванадцяте-тринадцяте сторіччя. Також трішечки далі ми можемо побачити, як саме виглядала гривня ось Української Народної Республіки, навіть ось написано директор Державного банку. Ну, дійсно, ми це вивчаємо у підручниках, але з часом іноді забуваємо, як саме мали, який саме мала вигляд гривня. Але ось дійсно ми бачимо від Київської Русі, Українська Народна Республіка, дві гривні, сто гривень, п'ятсот гривень, як, які, які загалом вони мали вигляд. І ось навіть до такої сучасної е, купюри, можливо, ви пам'ятаєте, у дев'яносто другому році її ввели в обіг, але потім змінювали декілька разів. Але що цікаво, навіть наша гривня і продовжила розвиток. Ось раніше вона мала такий вигляд у Київській Русі, а зараз, наприклад, одна гривня, дві гривні, п'ять гривень, десять гривень. Це вже не такі купюри, це вже навіть монети. Знаю, багатьом не подобається, адже вони їх, саме українці, прирівнюють до копійчин і не досить таки зручно, але дійсно ми бачимо, що все ж таки наша валюта, як і наша держава, вона розвивається. Новини.LIVE приїхали на Майдан Незалежності, аби показати вам нову виставку під назвою «Наш спадок», яку відкрили з дня нагоди Дня української державності. Колего, тобі слово.
Так, Олександре, дуже дякую тобі за цікаву, важливу історичну інформацію цього разу. Знову ж таки, незважаючи на погоду, на день тижня, на час доби, Олександр Савін нас завжди частує цікавою і важливою інформацією. До тебе коротке, коротеньке питання. Яка історична епоха нашої держави для тебе найближча? Де б ти хотів пожити, ну хоча б кілька днів, аби побачити, як там було?
Ви знаєте, мене завжди приваблювала постать Богдана Хмельницького, і мене завжди дивувала національна визвольна війна, наскільки саме наші козаки, наша Гетьманщина давала по зубам і росіянам, а також іншим країнам. Дійсно бачимо, що вона не досить таки добре закінчилася, як того жадали козаки і загалом сучасні українці. Але дійсно мені б хотілося б побувати у цю епоху, а також побувати навіть у тій місцевості картини, яка має назву «Як козаки лист писали царю».
Хотів би сам стати одним із героїв цієї картини Рєпіна, здається, якщо не помиляюся, та, і потримати в руках те саме перо. Сашо, зрозуміло, все з тобою ясно. Дякую за цікаву включку. Олександр Саюн із центра столиці з нами про події минулого нашої Київської Росії, те, що невід'ємно пов'язано з нашим сьогоденням. Продовжуємо наш ефір, а це тим часом були новини із Києва. Ну і продовжую своє спілкування з вами я, Павло Ковальчук, у студії для вас працює, і продовжуємо оглядати найважливіші, найцікавіші події зі світу і з України, зокрема. Попереду, скажімо так, занурення у внутрішньополітичне буття нашої держави, змінюються постаті на посадах міністрів України, Кабмін змінюється, і це, звісно ж, буде впливати на нас із вами. Також будемо оглядати події на геополітичній арені, те, що відбувається у кулуарах урядів різних країн світу. Ну і, власне, про повномасштабне вторгнення, про події на фронтах російсько-української війни також обов'язково згадаємо. Про що іще будемо спілкуватися? Давайте дивитися далі.
Захистити небо. Трамп пообіцяв Україні «Петріот» найближчим часом. Утім, в Німеччині після переговорів з Пентагоном повідомили, систем доведеться чекати кілька місяців, коли Україна отримає посилення П П О та скільки Європа готова купити озброєння за свій рахунок. Перестановки в уряді. Зеленський запропонував віце-прем'єрці Свириденко посаду прем'єра, а діючого голову Кабміну Шмигаля хоче призначити очільником Міноборони. Тим часом ЗМІ повідомляють, у майбутньому уряді об'єднають три міністерства. Для чого владі глобальна рокировка міністрів під час війни? Мінеральна угода з С Ш А. Кабмін визначив перелік вісімдесяти шести ділянок надр, які виставлять на аукціон. Скільки держава зможе заробити та кого допустять до майбутніх торгів?
Про таке не тільки далі будемо спілкуватися з нашим наступним недиванним експертом. Це Ілля Несходовський, керівник аналітичного напряму мережі захисту національних інтересів АНТС. З нами тут у студії перебуває. Пане Ілля, як завжди, раз вас радий вітати.
Взаємно.
Слава Україні!
Героям слава, всім доброго дня.
Ну і хочеться почати нашу розмову з нашого традиційного опитування. Чи наблизить мирну угоду ультиматум Трампа Путіну про п'ятдесят днів? Маємо три варіанти відповіді. Так, наблизить, ні, але Україна отримає зброю. Третій варіант – мирну угоду забезпечить лише успіх Зе Ес У. Те ж саме питання адресуємо традиційно нашим глядачам. Знизу під цією трансляцією у вас є можливість проголосувати.
Пане Ілля, у вас така саркастична посмішка на обличчі. Про що вона?
Я з приводу в цілому цієї, скажімо так, п'ятдесят днів забагато, чоб не триста шістдесят п'ять днів, ну щось так, я не знаю, по-царськи. Трамп віднісся, по-королівськи дав такий термін, величезний термін, до цього ж давав там два-три тижні, два-три тижні, а тут раз і п'ятдесят.
Так.
Але, на моє переконання, якщо з тих варіантів, які ви запропонували, я би обрав третій. Тобто я вірю в Зе Се У, я вірю в те, що ну, тут не стільки поле бою, бо там є дуже складно. Якщо хтось має там знайомих або отримує інформацію, молимося, тому що нашим солдатам дуже важко. Дуже важко. Це навіть ви не уявляєте, наскільки там просто смерть, дрони в проміжку між відповідними лініями розмежування там двадцять кілометрів, і це постійна небезпека, її можна очікувати де тільки. Але що робимо? Б'ємо вглиб російської території, знищуємо російські заводи, знищуємо інфраструктуру, нафтопереробні заводи, те, що приносить гроші, те, що приносить зброю і компоненти для цієї зброї.
Страйки.
От я вірю в те, що нам будуть давати таку зброю. Ну, і ще раз, не стільки Трамп. Трамп, я думаю, що все ж таки обмежиться, як він сказав, оборонною зброєю, тобто протидронною, протиракетною, але і за це скажу відверто дякую. Але Європа дасть нам таку зброю і зможе, відповідно, далекобійну, що ми зможемо бити по ще далі, ще сильніше і наносити ще більше руйнувань, ніж ми наносимо зараз. І от в те, що такі удари призведуть до того, що і російська економіка, і російська військова машина почне зупинятися, ну от в це я вірю.
Власне, якщо говорити про підтримку Сил оборони України, Збройних сил України, мене останнім часом, пане Ілля, вражають дописи деяких знайомих, які скаржаться на відсутність нормального літа. Ну от вони скаржаться на те, що перший початок, перша половина цього літа, цього сезону була занадто холодною, а хочеться відпочити, а хочеться попаритись, хочеться позасмагати. Усвідомлюю, наскільки важко на фронті у такі спекотні дні нашим військовим, тому що вони перебувають не під кондиціонерами, як ми, зокрема, у цій студії, а перебувають у повній розгрузці і під палючим сонцем двадцять чотири на сім. Тому це також потрібно пам'ятати і підтримувати наших захисників хоча б за це. А тут зверху ще додаються каби, снаряди, дрони камікадзе, еф пі ві-дрони. Тому за стійкість можна нашим захисникам лише поаплодувати. Я сподіваюся, Я сподіваюся, що Дональд Трамп це також починає розуміти.
Погоджуюсь.
Наш президент їздив туди, у Вашингтон, ще в останній день зими, пам'ятаєте, двадцять восьмого лютого, під час цієї складної розмови із Трампом, із фотографіями того, як виглядає російська збройна агресія, показував деякі зображення Трампу Зеленський і у Гаазі під час саміту НАТО.
Ми будемо згадувати, я впевнений, про Меланію Трамп, яка, здається, має більше доступу до душі, до серця Трампа, якщо воно там щось у нього є, і нагадує йому про те, що дивись, знову українські міста під обстрілом. Ну, власне, зараз про сімейку Трампів, про самого Дональда, який надійшли Україні зенітно-ракетні комплекси «Петріот». Відповідаючи на питання журналістів, він, зокрема, заявив, що вони необхідні Києву, адже Путін продовжує бомбити міста. Давайте почуємо.
Я ще не узгодив кількість, але певну кількість вони матимуть, бо їм потрібен захист. Є С за це заплатить. Ми нічого за це не платитимемо, але ми надішлемо. Це буде наш бізнес. Ми надішлемо їм «Петріот», які їм відчайдушно потрібні, бо Путін справді здивував багатьох людей. Він гарно розмовляє, а потім увечері всіх бомбить. Але тут є невелика проблема. Мені це не подобається. Ми, по суті, збираємося надсилати їм різні одиниці дуже складної військової техніки.
Ну і додамо, що Пентагон не зміг роз'яснити, що саме мав на увазі Дональд Трамп, коли сказав, що Україна отримає сімнадцять комплексів «Петріот». Для уточнення, чи йшлося про сімнадцять батарей або сімнадцять ракет до цих систем, в американському оборонному відомстві рекомендували звертатися за роз'ясненням безпосередньо до Білого дому. Водночас міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив, що нові системи «Петріот» не з'являться в Україні найближчим часом, а їх постачання триватиме місяцями. Додам, що за даними видання Military Watch Magazine, Україна не отримає масових поставок систем «Петріот» і ракет у найближчому майбутньому саме через брак запасів США. Нагадаю, що напередодні міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив, що Німеччина не передаватиме Україні нові ракети «Таурус» та системи «Петріот». Таке рішення він пояснив тим, що в Берліні залишилося небагато озброєння. Давайте пригадаємо.
Німеччина не буде постачати Україні ракети «Таурус» великої дальності, попри хвилю недавніх російських повітряних атак і новий запит з боку Києва. Також Берлін не може передати Україні більше систем «Петріот». У нас залишилося лише шість у Німеччині. Це дійсно занадто мало, особливо враховуючи цілі потенціалу НАТО, яких ми повинні досягти. Ми точно не можемо дати більше. Борис Пісторіус, міністр оборони Німеччини.
Хочу зауважити, що поважаю пана Пісторіуса за таку заяву, тому що вона не популістична і вона не віддає, скажімо так, якимось жлобством, як би це не звучало. Я розумію, що запаси Бундесверу насправді дуже виснажені і за роки повномасштабного вторгнення, і за роки, коли деградувала військова промисловість Німеччини. Тим часом у Штатах, я так розумію, запасів вистачає, і вони готові ними ділитися, але за принципом продажу країнам Європи, які вже потім передадуть все нам. Чи справді це настільки довго по часу, пане Ілля, чи орієнтуєтесь ви, чи справді це може зайняти місяці? І чи можна зараз сподіватися, що ці постачання будуть активнішими, тому що за них платять гроші, це не просто допомога у вигляді грантів, яку можна затримати, ну тому що ми ж це безкоштовно робимо.
Ну, а я би більше от акцентував увагу на такому психологічному портреті. От ви сказали, що він е, краще буде розуміти. Ні, не буде розуміти від слова зовсім. А єдине, на як можна тиснути, от якраз Мелані Трамп, вона представила те, як, як, яка можлив, який можливий спосіб а, тис, тиску на Трампа.
Угу.
А це, зокрема, улюблена його газета «Нью-Йорк Пост», яка дала фотографію на першій сторінці вбитої річ, річної дитини одного року.
Дмитрик з Херсона, так.
Дмитрик з Херсону, це жахливе дуже фото. І е, о, в, ті, хто обирав Трампа, задають питання, де ж християнські цінності? Ти ж так сильно захищаєш. Зараз відбувається вбивство, відбувається вбивство дітей. Що ти робиш, щоб цих вбивства... Ти можеш зробити це, але ти продовжуєш не давати зброю до захисту. Тому він дуже любить Путіна. Дуже любить Путіна. Він вірить, що Путін переможе.
Він його назвав міцним хлопцем.
А,
Він сказав, я не можу назвати його вбивцею, але він міцний хлопець. Це дуже цікава дефініція.
жорсткий.
Жорсткий, так.
Це різні слова. Жорсткі.
Мені здається, ми подавали цитату саме у конотації «міцний». Знаєте, як міцний горішок з Брюсом Віллісом.
Ні, він не міцний. Він давав якраз жорсткий хлопець, як в контексті не той, хто має силу, а той, хто має жорстокість.
Треба, треба зараз уточнити. Я думаю, що редактори зараз підкажуть нам.
Уточніть, тому що якраз от росіяни, ну, їхня пропаганда давала якраз в такому контексті, що е, Трамп визнає просто силу Путіна. Це неправда.
Угу. Типа крепкий, а не жорсткий.
Це якраз жорсткий. Там є декілька можливих перекладів, і от в контексті, так як і ним було сказано, це якраз жорсткість. Тобто, іншими словами, той, який буде е, досягати цілі будь-якими засобами. Тобто, це мало на увазі. І е, в цьому контексті він захоплюється Путіним, це нічого не змінить.